Вітаю вас на моєму каналі. Як ми бачимо, масовані обстріли України посилилися, попри те, що вони повинні були припинитися, так? Путін обстрілює Україну нещадно, то хочу я запитати, чого хоче і чому це відбувається, чого він хоче. Так, питання. Чому посилилися обстріли України? Чому посилилися обстріли? Аж два тузи козирі показує. Бачите, туз жезлів, туз мечів, прям хизується, атакує. Прям карти так і кажуть, атакує. Рицар мечів показує, що здатен винести мозок всім, якщо щось іде не по його сценарію. Путін отримав те, чого чекав. Поповнення ресурсу. Дивіться, сімка пентаклів тут, гляньте, повна корзина добра. Отримав ресурси. Ну, це, напевно, та Північна Корея, чи Іран, чи і ті, і та, і інша країна поставляють Росії свої ракети. Ну, от оце невгамовне створіння пуляє їх по всій Україні. Хоче продемонструвати свою міць, свої можливості, свої спроможності. Тут, знаєте, по цим картам, от рицар мечів, туз жезлів, туз мечів, людожер впав в такий військовий раж, бо відчуває себе повітряним королем чи що. Є ракети. Ракети. Його задача прорватися скрізь купу тих невдач, що вони мають в Україні, росіяни, так, через купу тих поразок. Тут, знаєте, <laughs> я вам зараз прочитаю, мавпа з гранатою. Так, шкоди наробить, ну, але його все одно не бояться. Не сприймають настільки от серйозно, що прям впасти в паніку із-за того. Ну, подивимося, що ті корейці чи іранці, що вони там дійсно, чи допомагають, як це буде надалі. О, допомагають. Бачите, 6 монет випало. Помагають. Ага, і паж мечів. А дивіться, я питаю, що, ну, хай будуть корейці, іранці, чи якісь одні з них, чи обоє. Допомагають, карти кажуть, допомагають. Ось, аж бігом. Оце ця зброя, яка летить. Але у них ідуть якісь дебати з приводу цих же ж ресурсів між Росією і тими країнами, які поставляють ці ж ресурси. Якісь тут у них суперечки. Тут щось, п'ятірка жезлів показують, що щось не так, тут все добре. І тут втручається хтось третій.
Тут іще, знаєте, хтось, ну, корейці, скоріше всього, можливо, підвищують оплату за свої ракети. І врешті-решт вони виходять на пажа мечів, показують, що основний ресурс вони вже передали, оце по цій карті, так, вже передали більше, а надалі оцих ракет будуть передавати менше, всього 25% від того, що вже передали. Тобто це буде зменшення оцих ресурсів, але за більшу платню. Отак от мені показують. Давайте спитаємо реакцію США і світу на ці події. Бачать же ж, бачать, так, що відбувається. І окрім балачок більше надалі не заходить. Ой, ну що, кажуть, що це питання не перший день на порядку денному. Ну, що тут, знаєте, що вони тут кажуть? Тут просто буде надання потужної допомоги Україні. От страшний суд і карта четвірка жезлів, вони таки читаються. Допомога в домі. Ось ми бачимо туза пентаклів. Звісно, це ресурсами. І причому немалими по тузу пентаклів. Ну, а королева мечів саме про допомогу повітряну теж. Пам'ятаєте, я вам казала, що король мечів – це пілот. Ну і королева мечів – це військові такі, військова допомога, пов'язана якраз з повітрям. Це можуть бути ракети, літаки, безпілотники, тобто все те, що літає. Тобто допомогу нам будуть давати, так? Ну, отже ж, і та ж Британія, ми чуємо, так, тисне на Корею припинити торгувати смертю. Ну, тиснути морально – це одне, так, а надати реальну підтримку – це зовсім інше. Засідання ООН з приводу масованих обстрілів України, якось воно відгукується, воно відгукнеться, але от знаєте, це по ранішнім домовленостям. Тобто до цього обстріли були ж якісь домовленості, були, от їх і будуть виконувати. Отак от. Ну, засудять, ну, осудять, ну, виразять свою занепокоєність, як завжди. Ну, а все ж таки ресурси будуть. Але я хочу сказати, це, ще раз наголошую, це ті ресурси, які обіцяли, які були обіцяні до оцих масивних обстрілів. До чого готуватися Україні найближчим часом в зв'язку з цими масованими обстрілами? Тут десятка жезлів вже випала, вже, кажуть, тяжкувато буде. Угу. До чого готуватися? Ну, важкі часи не скінчилися, звичайно. Десятка жезлів – це така, знаєте, має енергію вогню. Вона дуже важка, ця карта. Ну, каже, що дуже важку ношу взяли. Да? Коли відчуття, що як будто би як обмежують, як хтось пригнічує дії. Так? Ну, але ж тут ми бачимо лицаря жезлів, а це знову ж таки, як кажуть, ну так, пригнічують, але свіжа кров вливається, це вливання нових сил, нових ресурсів. І вони ж будуть наших воїнів і мотивувати. Україна йде своїм шляхом, ніде вона не звертає, попри всі оті негаразди, оті дурні новини і про напади. Боже, страшно навіть відкривати той Ютуб, дивитися, там такі жахіття кажуть. І тут же ж кажуть, що все, ну, допомога ж йде, все буде.
Ну, я вам так скажу, жодна війна не тривала вічно. Ось карта миру є у нас. Це карта безпосередньо обнулення, закінчення чогось, ну вона таки називається мир. То нам, попри це все, що відбувається навкруги, лишається тільки триматися, вірити в наші ЗСУ і очікувати довгоочікуваної перемоги. Я вам дуже дякую, тримайтеся, не нехтуйте сигналами безпеки, бережіть себе, тому що росіяни все ж таки отримали ресурс, який їм конче треба випуляти на Україну. Бережіть себе і всього вам найкращого.